Вірус Петя в ООН назвали навіть більш небезпечним, ніж попередній «ВонаКрай». Крім того, отримання грошей не було метою хакерів, сказав голова глобальної програми з кіберзлочинності Організації Об'єднаних Націй Ніл Волш.
The Petya ransomware broke out in Russia and Ukraine less than twenty-four hours ago and was detected in South Korea for the first time on Wednesday.
За його словами, шантажисти навіть не знали, як забирати гроші.
The Korea Internet and Security Agency, or K I S A, says the attack is yet to be confirmed, but concern over local cybersecurity.
В ООН кажуть, атакувати комп'ютерні системи могла як одна людина, так і спецслужби держав.
The agency says it's received reports of infections from several internet users and from M S D Korea.
Вірус Петя вже дістався Австралії. Загалом він поклав сервери в шістдесяти країнах світу. Небезпечна програма побувала і у Сполучених Штатах. У Вашингтоні зараз працює наша колега, оглядачка Української служби «Голосу Америки» Марія Прус. Марія, вітаю. Той самий вірус вчора вразив і США. Що атакував?
Вітаю, Лесю. Власне, вірус вразив фармацевтичного гіганта, двох виробників снеків, це відомі міжнародні бренди. Також морський порт Лос-Анджелеса був змушений не працювати кілька днів. Крім того, повідомили, що одна з атомних електростанцій також зазнала удару. Невідомо, хіба що поки що, чи вона дійсно зазнала удару саме цієї кібератаки, цього вірусу.
Марія, чи передбачали експерти, що таке може статися?
Найцікавіше, Лесь, дійсно, що експерти про це говорили буквально за лічені дні. Вони опублікували кілька матеріалів, журналісти різноманітних американських видань також писали про те, що Україна може стати мішенню російських хакерів. Власне, зараз у Вашингтоні проходить тиждень протидії дезінформації, і, власне, багато експертів порівнюють дезінформацію, пропаганду та кібератаки. Вони кажуть, що це інструменти, такі три інструменти, які Росія використовує у вед-, у, під час ведення гібридної війни. Ну і також вони кажуть, що Україна стала майданчиком для випробування цих нових інструментів, щоб потім використовувати їх в інших країнах, так як сталося із виборами у Сполучених Штатах, у Німеччині та у Франції. Ну і дійсно, експерти, журналісти кажуть, що мета не гроші, не вимагання грошей, а паніка, мета посіяти паніку, мета, щоб українці перестали довіряти в соціальні інститути, також, щоб держава не могла отримувати податки. Таким чином, це атака не лише на людей, це атака на саму країну, ну і, звісно, вплив на вибори. І найцікавіше, що в основі як цього вірусу Петя, так і вірусу ВонаКрай у травні лежить Stuxnet. Це вірус, який розробило Агентство з національної безпеки Сполучених Штатів для того, щоб протидіяти іранській ядерній програмі. Зі своїм завданням програма впоралась, проте потім вірус викрали хакери і модифікували його та почали використовувати проти творців. Київ.
Дякую. Це була Марія Прус, оглядачка Української служби «Голосу Америки».